Знаєте, ми щодня проходимо через десятки дверей і, чесно кажучи, навіть не замислюємося про них. Але уявіть собі, деякі з них – це не просто шматок дерева чи металу, а справжнісінькі високотехнологічні щити. От сьогодні ми якраз і зазирнемо всередину таких протипожежних дверей. Спробуємо розкрити їхні секрети від, здавалося б, простих матеріалів до ну дуже хитрих інженерних рішень. Просто уявіть на секунду. За стіною справжнє пекло, вогонь, температура якого плавить алюміній. І от що стоїть між усім цим хаосом і безпечним шляхом назовні? Виявляється, відповідь криється у звичайних, на перший погляд, дверях. Так, це далеко не просто лист сталі. Це двері, які буквально нашпиговані технологіями, створеними спеціально для того, щоб протистояти вогню. Тож давайте нарешті розберемося, що ж саме робить їх такими ефективними. Добре, почнемо з головного. Основне завдання таких дверей – це ж не гасити вогонь, звісно. Їхня робота – стримувати його. Вони, по суті, ділять будівлю на такі собі герметичні секції, ізолюють полум'я і, що найголовніше, виграють найцінніший ресурс у будь-якій пожежі – час. Тобто, якщо говорити просто, це така собі спеціальна конструкція, яка замикає пожежу в одному приміщенні. І завдяки цьому шляхи евакуації залишаються чистими від вогню та, що не менш важливо, від диму. А рятувальники, вони отримують той самий дорогоцінний час, щоб ефективно впоратися з вогнем. Цікавий момент. Виробники, звісно, страшенно оберігають свої технологічні секрети. Ну, це і зрозуміло. Але, незважаючи на це, ми все ж можемо розібрати основні компоненти, подивитись, з чого ж складаються ці двері, і головне – зрозуміти, як усе це працює в комплексі. І ось вони, ключові елементи. Бачите, тут кожен з них відіграє свою унікальну роль, і тільки коли вони працюють усі разом, виходить той самий надійний бар'єр. Давайте тепер подивимося трохи ближче на найважливіші з них. Як же вони працюють? І от ми підходимо до найцікавішого. Головний секрет – він не в металевій оболонці, як можна було б подумати, він усередині. Саме цей вогнестійкий наповнювач – серцевина дверей і блокує передачу тепла. Саме він не дає дверям перетворитися, ну, знаєте, на таку собі розпечену пательню. Що тут справді цікаво, так це з чого роблять цей наповнювач. Найчастіше це різні види мінеральної вати. От подивіться, є скловата, є кам'яна вата, а є шлаковата. Її роблять з доменного шлаку, і вона, уявіть собі, може витримувати температуру аж до 700 градусів. Це просто неймовірно!
Добре, з вогнем наче розібралися. Але ж стримати полум'я – це, по суті, тільки половина справи. Є ще одна загроза, і вона не менш смертельна – це токсичний дим. І, звичайно, протипожежні двері повинні ефективно блокувати і його теж.
І от як вони це роблять, це, я вам скажу, просто геніальне інженерне рішення. Двері мають аж два контури ущільнення. Перший – звичайний, гумовий. Він блокує холодний дим на самому початку пожежі. А от коли температура починає рости, спрацьовує другий контур – спеціальна термоактивна стрічка. Вона від нагріву просто спінюється і намертво закриває абсолютно всі щілини, взагалі всі.
Напевно, доводилося бачити на дверях таке маркування. Знаєте, літери і цифри, наприклад, EI60. Так от, це зовсім не випадковий набір символів. Це такий собі стандартизований код, який розповідає нам про всі можливості цих дверей.
І розшифровується все насправді дуже просто. Дивіться, літера І – це цілісність, тобто гарантія, що двері не пропустять полум'я. Літера I – це ізоляція. Це означає, що вони не нагріються до небезпечної температури з іншого боку, з безпечного. Ну а число? Число – це просто час. Час у хвилинах, протягом якого двері гарантують увесь цей захист.
А що це нам дає на практиці? Все просто. Двері з маркуванням EI30 – це півгодини захисту, EI60 – це вже ціла година. Ну а EI90 – це цілих 1,5 години. І саме цей час, ці хвилини, вони ж критично важливі для того, щоб усі встигли безпечно евакуюватися.
Так, давайте тепер про один поширений міф. Коли ми чуємо протипожежні двері, що перше спадає на думку? Ну, зазвичай якась така масивна, важка сталева конструкція, правда? Але насправді сучасні технології вже давно пішли вперед, і надійний захист можна створити із зовсім інших матеріалів.
І ось вам приклад, який просто руйнує всі стереотипи. Подумайте тільки, спеціальне багатошарове вогнестійке скло може бути таким же ефективним, як і метал. А це, в свою чергу, дозволяє створювати, наприклад, повністю прозорі і при цьому дуже естетичні протипожежні перешкоди. Неймовірно, правда ж?
Отже, що ми маємо? Є металеві, звісно, є скляні, як ми щойно з'ясували, і, уявіть собі, є навіть дерев'яні протипожежні двері. Так-так, дерев'яні. Весь секрет у них знову ж таки всередині, у спеціальному наповнювачі. А от зовнішнє покриття може виглядати як звичайнісіньке дерево, ніколи й не здогадаєшся.
А тепер давайте швиденько пробіжимося по кількох коротких, але, як на мене, дуже цікавих фактах. Вони чудово показують, наскільки ж продуманою є вся конструкція цих дверей до найменших дрібниць.
От перше питання. Чи товща сталь завжди означає безпечніша? Ну, здавалося б, відповідь очевидна, так? Чим товший метал, тим надійніше. Логічно ж. Але коли мова йде про вогонь, все виявляється не так просто.
Насправді, все з точністю до навпаки. Товста сталь – це більше про захист від злому, а от для протистояння вогню набагато краще підходить тонколистова. Чому? Бо вона просто менше нагрівається і, відповідно, повільніше передає тепло. Ось така фізика.
Добре, наступне питання. А як щодо дверної ручки? Ну, знаєте, хочеться ж підібрати якусь красиву, щоб пасувала до інтер'єру. Чи можна з протипожежними дверями так зробити?
Ні, тут без варіантів. Абсолютно всі елементи фурнітури, від ручок і до замків, повинні бути виготовлені зі спеціальних тугоплавких металів. І це ще не все. Обов'язково має бути засувка і, що дуже важливо, дотягувач. Той самий механізм, який автоматично зачиняє двері.
І давайте останнє на сьогодні питання. А як щодо дизайну? Чи можна, скажімо, замовити протипожежні двері за якимось власним унікальним проектом?
І тут відповідь теж ні. На жаль, ніякої творчості. Технологія їх виготовлення дуже суворо регламентована і обов'язково підтверджується купою сертифікатів. І це правильно, адже в цьому випадку безпека, вона завжди-завжди важливіша за будь-який індивідуальний дизайн.
Тож наступного разу, коли будете проходити через, здавалося б, звичайні двері десь в офісі чи торговельному центрі, просто придивіться на хвилинку. Можливо, це не просто прохід. Можливо, це тихий і неймовірно надійний вартовий, той, що готовий у будь-яку мить стати на варті безпеки.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.